М.
Продовжуємо нашу тему важливу і цікаву, так? Про життя Ноя Ноаха з Богом, з нашим Небесним Батьком.
Мгм.
В Торі переклад слова Бог, сущий Юдгей Вавгей Елоїм.
Юдгей Вав Гей. Гей.
Такий цікавий переклад. <clears throat> Тобто життя Ноя з Богом, воно це як ця історія <clears throat> на реальних подіях, вона як приклад для нашого життя з Богом. Так? І Бог так і говорить через Шауля, що для того і написане Слово Боже, як приклад для нас.
Угу.
Так?
Да.
Приклад для нас. І ось трошки ще про цю історію, так? Що тут дуже цікаво і важливо.
З історії з Ноєм, да?
З історії з Ноєм, так. Що Бог, він уважно дивиться на людський рід, так, який впав в блуд, в ідолопоклонство, так, в гріх. І він говорить про це Ною, Бог, так?
Угу.
Він йому відкриває, скажімо, всі ці духовні істини, цю правду, що відбувається в цьому світі.
Угу.
Так? Бог Ною відкриває, щоб Ной знав. Чому? Тому що, наприклад, коли Авраам, коли Бог він йшов з ангелами знищувати Содом і Гомору, так, ці міста, то Авраам не знав того, що знав Бог. Хоча у них було дружні відносини, спілкування, так, Бог йому відкривав майбутнє Аврааму, так?
Угу. Угу. Угу.
Но Авраам не знав, що в Содомі і Гоморі ні одного праведника нема.
Не знаю. Крім Лота, да? І то.
Ну, <clears throat> Лот, він був праведником не в тому, скажімо, розумінні, що він, скажімо, брав приклад з Авраама, з його життя з Богом, з його віри в Бога. Він не розділяв віру Авраама, так, до Бога.
І він не жив таким святим праведним життям, так, як Авраам, так.
Як, як Авраам.
Питання в іншому. Просто що він виріс, виріс на очах Авраама, так?
Угу.
І він бачив все-таки, що таке життя з Богом, праведне святе життя, так? Він бачив відношення Авраама до нього і до людей, до народу, розумієш? Тому що в Авраама були діла, вчинки, плоди любові. Так?
Угу.
Пам'ятаєш, як Месія говорить про Авраама? Якби ви були діти Авраама, то ви б чинили б як Авраам.
Да.
Ви б робили б його вчинки, діла, так, справи. Лот це бачив. О, що таке праведне святе життя. А в Содомі, в Гоморі він навпаки бачив, що таке беззаконня, неправда, гріх і зло. Розумієш? І він ось цю різницю бачив, радикальну різницю.
Угу.
І його душа, вона страждала, тому що сам він не бажав такого життя, сам він не жив так. Отаким життям блудним, розпутним, так, не робив він зла.
Хто?
Ну, Лот, і йому було неприємно, його душа насправді страждала, розумієш?
А. Угу.
Бо краще жити в тому суспільстві і в такій атмосфері, де любов, де милосердя, доброта, прощення, допомога, розумієш?
Угу.
А в такій атмосфері, де тобі говорять, а ну йди сюди, ми тебе зараз будемо мати, до Лота, чоловіки, розумієш?
Гріх.
І так і далі. От, його праведна душа, вона страждала. Ну це так, апостоли дають характеристику його праведній душі.
Угу.
Ну якби в нього була насправді така праведна душа, то він би слідував би у вірі Авраама. Так? Він би був би як дитям Авраама, так?
Угу.
<clears throat> Слідував би за ним. Це важливо розуміти. <clears throat> Тепер.
Ну, бо у кожної людини є вибір, право вибору, яким шляхом іти.
Так. Тому Господь, тому Господь, він <coughs> Лоту, <coughs> Лоту, говорю, Ною, він дає оцю характеристику грішного людського роду, бо Ной, а, е, до якого ж ми повертаємось питання.
Авраам, він же не знав, що в Содомі і Гоморі немає праведників. Він думав, є праведники.
Угу.
Тому й він і подумав: Господи, ти ж чесний, справедливий, милосердний суддя. Чи можеш ти так вчинити, погубити праведного з беззаконником? Чому він так говорив? Бо він думав, що в Содомі і Гоморі, так, він знав, що там повно гріха і зла. Но він думав, він думав, що там є такі люди, більше всього, як і він.
М.
Праведні, непорочні, так, благочестиві, він так думав. І Господь йому нічого не пояснював. Та ну, Авраам, там нікого немає з праведників. Він сказав, якщо будуть праведники там, то я не погублю ці міста, так, не знищу їх. <clears throat> Тому <clears throat> Ной також, як, <clears throat> Ной також, як і Авраам. Він думав, що він не один такий. Віруючий, праведний, слухняний Богу. Він думав, що ще є люди.
Мгм.
Він же знав, що з його роду. Ми ж говоримо про те, що Ной знав свій рід Сем, е, від Сима, Семити, да?
Ні.
Він же знав, що <clears throat> є праведний рід. І він думав про те, що є ще багато праведників, які живуть з Богом. Так? Служать Богу, поклоняються Богу.
І, і не знав, що він останній.
А?
І не знав, що він останній.
І не знав, що він останній.
І перший.
Так.
<laughs> Перший і останній.
Дивися, Бог йому відкриває цю картину, так?
Угу.
Що сини Божі почали чинити зло, гріх, так?
Угу.
Хоча він там дає характеристику загально, так? Не тільки за праведний рід, а за беззаконні роди.
Угу.
Він дає загальну характеристику за всіх людей, так?
Угу.
Але й говорить Ною про ці е, праведний рід, який впав в гріх, так?
Угу.
І в чому е, їхній гріх. Розумієш? Про блуд фізичний, духовний, про ідолопоклонство. Він Ною відкриває це все. Для чого? І для чого він дає віруючим і невіруючим людям, так, такий довгий час, щонайменше сто років для покаяння. Він довго терпить, так?
Угу.
Бо Бог все рівно любить цих людей, і віруючих, і невіруючих. Я маю на увазі рід, е, рід праведний Сима, так, а беззаконний рід
Хама.
Каїна.
Кама.
Каїна. Ну, а потім і Хама, це зрозуміло вже від Ноя, так?
Угу.
Бог любить, Бог е, не карає, так? Швидко не карає, так? Через тиждень не посилає потоп. Дає сто років для покаяння людям.
сто двадцять.
Ну, щонайменше сто, а сто двадцять більше років, так? <coughs> Він дає на покаяння. Тому що він любить, він довго терпить, як говорить Кефа, і не бажає, щоб хто загинув.
Угу.
Так?
Угу.
Він чоловіколюбивий Бог, як він відкрився Мойсею. Тому, <clears throat> тому він відкриває це Ною, відкриває Ною. Ной, я думаю, був дуже здивований, що праведний весь рід впав в гріх, так, в блуд, в ідолопоклонство і не кається.
Угу.
І не кається. І ми говоримо про те, що ми будемо далі дивитися, і ми подивимося, чому це було важко покаятися. Так? І чому, наприклад, сини Божі не зробили так, що ці дочки людські, рід Каїна, так? Чому вони її, чому вони їх на свій, скажімо, бік не переманили, так?
Угу.
Щоб вони вклонялися, щоб вони були в єдності з цим праведним родом, ці дочки людські, щоб вони Елоїму, сущому Юдгей Вавгей, Богу вклонялись і служили, так? Коли ми будемо далі дивитися в історію народу Ізраїля, ми зрозуміємо, чому це так трапилось. Так? І він, чому ми говоримо, Бог це все Ною відкриває, так? Для того, щоб Ной ось ці всі сто років він проповідував.
Угу.
Не тільки невіруючим із роду Каїна, так?
Але ж Господь знав, що його все одно ніхто не послухає.
А Бог то знав, так.
Але вибір все одно треба людині дати, да?
Вибір потрібно дати людині, а тим більше, що коли на суд Божий люди прийдуть, <clears throat> вони скажуть: Бог, що ж ти такий не попереджав, ми не бачили твоєї милості, любові, доброти, так?
Угу. Угу.
Без попередження, так взяв і покарав, не дав нам шансу, можливості, для, щоб ми змінились, покаялись, гріхи оставили, да?
Угу. Угу. Угу.
Не допоміг нам цього і так далі. Щоб у людей не було виправдання на Божому суді. Коли Бог на суді покаже свою справжню любов до цих людей, що я вас, я вас довго терпів, я вас любив дуже сильно, я бажав, щоб ви покаялися, змінилися, так? Це насправді так воно є. І він Ною це все відкриває не заради, знаєш, Не заради того, щоб там, скажімо, таке слово підбираю, ну, засудить і, розумієш, тобто у Бога мотиви правильні, гарні, щоб Ной він про це проповідував. Перше, щоб Ной знав про це, бо Ной він і не знав, розумієш?
Угу.
Щоб він знав про це, і друге, щоб він проповідував цим людям, віруючим. Так, із праведного роду Авеля, Сифа, щоб покаялися. Так? Тому і Петро Кефа називає його проповідником правди, проповідником праведності. Так? Одне діло Ной їм проповідував, так? І друге діло, дру, е, друга справа, вони паралельно бачили і знали, що він будує якийсь ковчег. І вони розуміли, на що схожий це ковчег, до, до чого це може привести. І далі, друге, Бог йому відкрив все про потоп. Бог відкрив йому майбутнє на сто років вперед, чи на сто двадцять.
Угу.
І вони бачили, як він смолив і ззовні, і зсередини цей ковчег, так? Вони все бачили. І він їм розповідав, що це таке. Бо Бог йому детально відкрив, коли буде потоп, як буде потоп. І він це все розповідав. Він це все розповідав. От, він проповідував про це. Так? Але люди не покаялися. Ні віруючі не покаялися, ні невіруючі не покаялися, ні той рід, ні той рід. І вони загинули всі.
<laughs> Це не смішно, але, на жаль, е, на жаль, що і зараз так само.
Так. Так.
Мало хто кається.
Так. І ми ще раз повторюємо ту думку, що якби було десять, двадцять, п'ятдесят праведників, Бог, як говорить Авраам, ти, батьку небесний, справедливий суддя неба і землі, чи ти можеш таке вчинити, погубити праведника з грішником, да?
Угу. Угу.
Тобто Бог би їх всіх би привів в ковчег.
Угу.
Так? Та якби вони покаялись, вони б разом з Ноєм добудовували б цей ковчег і були б там, біля ковчегу постійно.
Да.
О. І спаслося б більше б людей. Ось така цікава історія.